Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Завершився матч Ліги Чемпіонів між донецьким Шахтарем та Аталантою. нуль три, Шахтар поступається, Аталанта перемагає. Сьогодні я хочу поговорити про даний двобій. Ну, давайте все по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Підопічні Маріна Пушича вийшли грати по розстановці чотири один чотири один. У воротах Дмитро Різник, Валерій Бондар, Микола Матвієнко захисники, Педріньо Грам по флангах, Тарас Степаненко центральний опорний півзахисник, Дмитро Криськів, Георгій Судаков центральні атакувальні півзахисники, Марлон Гомеш, Олександр Зубков по флангах та Егіналду у нападі. Це стартова розстановка відповідно донецької команди. Аталанта, Джан П'єро Гасперіні, три чотири два один стартова розстановка, Карнасекі у воротах, Джимсіті, Калашинець, Косуну захисники. Далі Едерсон, Мартін Дерон півзахисники, Біланова, Запакоста латералі, Самарджич, центральний атакувальний півзахисник, Де Кетеларе, Адемола Лукман у нападі. Це стартова розстановка підопічних Джан П'єро Гасперіні. Ну, а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок безпосередньо будемо говорити. Ось Аталанта дуже потужно розпочала даний поєдинок, хоча перші хвилин п'ятнадцять було такі спокійні, то Шахтар володів м'ячем, то Аталанта володіла м'ячем. Спокійні перші хвилин п'ятнадцять, але ось у другому таймі, господи, мої любі друзі, перепрошую, у другій половині першого тайму, ось десь розпочинаючи з хвилиною, ну, до речі, ні, з п'ятнадцятої, з п'ятнадцятої хвилини Аталанта повністю захопила ініціативу, Аталанта і боротьбу розпочала вигравати в центрі поля. Ось Шахтарю було дуже важко. Шахтар взагалі, забігаючи наперед, жодного удару не відбудеться в першому таймі. Аталанта повністю контролювала перебіг подій. Джимсіті на двадцять першій хвилині забиває. Штрафний був Аталанти. Ідеально футболісти італійської команди розіграли штрафний. Адемола Лукман зробив акцентовану подачу. Дуже, до речі, прикрий гол для Шахтаря. М'яч пролетів повз усіх, повз футболістів Аталанти, повз футболістів Шахтаря, в кінці кінців дійшов до е, Джимсіті, ну а албанський захисник так в підкаті, знаєте, дотягнувся до м'яча. Ну і таким чином рахунок у матчі де відкрив. Далі Аталанта не зупинилась на досягнутому, хороші моменти були в Лукмана. Коли влучив поперечку Адемола Лукман, плюс Дмитро Різник неодноразово в гру вступав. Дуже важко було Шахтарю. Але в кінці кінців на сорок четвертій хвилині другий гол забиває Аталанта. Колашинац ідеально вривається в вільну зону з лівого флангу, виконує акцентований простріл на Адемолу Лукмана. Ну, а Лукман забиває, робить рахунок два нуль. Ну і таким чином Шахтар пропускає прямо в кінці першого тайму і на перерву команди уходять з перевагою Аталанти в два м'ячі. Плюс чотирнадцять нуль, до речі, це статистика ударів по воротах на користь Аталанти. Тобто дуже важко було Шахтарю, дуже важко. А ось у другому таймі мені Шахтар сподобався. По-перше, вже Шахтар міг на сорок сьомій хвилині відродити інтригу. Яхім Конопля після передачі Егіналду вийшов на ударну позицію, але українець не влучив по воротах. Дуже хороший момент був в, відповідно, футболіст Шахтаря Яхіма Коноплі, ну і браво там ще і Егіналду, який головою скидку зробив, але забити Шахтарю не вдалося. А потім вже в наступній же атаці, знаєте, ось дуже прикро, Шахтар міг забити на сорок сьомій хвилині. Команда Маріна Пушича хороший момент не реалізувала, а в наступній же атаці Аталанта забиває. Аталанта забиває, Дзаппакоста виконує просто ідеальну подачу на Біланову, ну а Біланова замикає подачу на дальній стійці. Біланова головою пробиває з близької відстані та, відповідно, забиває. І робить рахунок три нуль у даному поєдинку, але Шахтар не зупинилась команда Маріна Пушича все одно. Лассіна Траоре, Артем Бондаренко, Кевін, Невертон вийдуть у Шахтаря в другому таймі. І ці люди, вони дуже сильно, знаєте, додадуть агресії. Знаєте, додадуть агресії. Ось, ну, до речі, Годфрі, Квадрадо, Паша, Лідзаньоло, Ратегі вийдуть в Аталанта. Знаєте, додадуть ці футболісти Шахтаря, я так і не сказав, да, агресивності. Тобто Шахтар буде більш агресивніше діяти в другому таймі. І боротьбу також Шахтар розпочне вигравати е, краще, ніж це було в першому, да, в першому таймі. Ось, хороші моменти були, і Лассіна Траоре непогано ставив в спину, робив ось ці скидки. Десь трішки Шахтарю не вистачило, тому що атаки були непогані. І в цілому, думаю, що Шахтар на один гол команда награла. Ось, але в будь-якому випадку Аталанта перемагає, і Аталанта перемагає по ділу. Ось статистика даного матчу: шість двадцять два за ударами по воротах, нуль п'ять ударів в площину, сорок сім на п'ятдесят три володіння м'ячем на користь Аталанти, три п'ять за кутовим. Тобто по всім статистичним показникам Аталанта переграла Шахтар. Ну і, до речі, мої любі друзі, Шахтар також поступився і за гольовими нагодами. Одна гольова нагода, до речі, була в Шахтаря, справедливості раді, одна гольова нагода упущена, це якраз шанс Яхіма Коноплі. Прямо на початку другої сорока п'яти хвилин, коли Шахтар міг і справді забити, інтрига і справді могла де відродитися. Ну, Аталанти було п'ять гольових нагод, і три гольові нагоди були упущені. чотириста тридцять передач у гірників, триста п'ятдесят чотири передачі точні, вісімдесят два відсотки точності передач.
У Аталанти чотириста вісімдесят одна передача, чотириста двадцять передач точні, вісімдесят сім відсотків точність передач, два один за офсайдами. Шахтаря було більше офсайдів. Ну і з шести ударів Шахтар наносить чотири удари повз ворота і два удари просто-напросто блокуються в Шахтаря. Ну, Аталанта з двадцяти двох ударів, відповідно п'ять ударів в площину, дванадцять ударів повз ворота, два удари в каркас воріт і п'ять ударів заблоковані. По успішних відборах також краще Аталанта, вісім успішних відборів, п'ятдесят три відсотки успішності, у Шахтаря п'ять успішних відборів, сорок один відсоток успішності, два сейви Дмитра Різника, ось нуль сейвів воротаря Аталанти, п'ятнадцять шістнадцять по винісі м'яча, десять дев'ять за перехопленнями на користь Шахтаря. Ось, ну і порушували правила футболісти Аталанти. Більше вісім порушень правил, дві жовті картки в Шахтаря, шість порушень правил, одна жовта картка. Ну а найкращий футболіст цього матчу, я думаю, що це Адемола Лукман, який зробив гол плюс пас. Я саме беру м- бельгійця найкращим футболістом даного двобою, мої любі друзі. Ось, до речі, друзі, перепрошую, нігерійця. Адемола Лукман, він футболіст національної збірної Нігерії. А я переплутав, сказав, що він футболіст збірної Бельгії. Ні. Нігерії, вибачайте мене, любі друзі. А ось в будь-якому випадку саме Адемола Лукмана я обираю найкращого футболіста даного поєдинку. Нігерієць. І справді дуже хороший матч провів, і я оберу саме його найкращим футболістом даного поєдинку. Підводимо підсумки, мої любі друзі. Ну що ж, Аталанта перемагає. Як ви бачили статистику, Аталанта перемагає по ділу. Ось Аталанта і справді переграла Шахтар, але браво Шахтар, знаєте, незважаючи на те, що команда поступилась, да, з рахунком нуль три, але команда билася. Команда билася як могла, команда віддала всі сили, особливо в другому таймі, да? Ось. І команда показала характер, справді. І, в принципі, я думаю, що Шахтар на один гол команда награла. Ось, але в будь-якому випадку поступається Шахтар з рахунком нуль три. Давайте подивимося взагалі таблицю. Ну, перш Шахтар, да? По-перше, Шахтар зараз на двадцять дев'ятій позиції, коли я знімаю дане відео, один бал, мінус три різниці забитих та пропущених. Далі, відповідно, Аталанта зараз на дев'ятій позиції. Також, коли я знімаю дане відео, але в них чотири бали, Аталанта має перемогу та одну нічию. Ось. Для Шахтаря ще нічого не втрачено. Я думаю, що підопічних Маріна Пушича буде шанс. Ось, ще шість турів попереду, тому не засмучуйтесь, мої любі друзі, боротьба вся ще попереду. Шахтар нуль, Аталанта три. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.